Хуя собі їх там іде, диви скільки.
Троє.
Угу.
Чому не зупиняєтесь? На знак три сорок один.
Як це не зупиняємось?
Зупинилися.
Де ви зупинились? На вимогу працівника поліції?
По ГОСТу стоїть.
Я вам кажу, він тимчасовий, він не в траві.
Ну що він стоїть в траві у вас? Який три? Ну, тимчасовий, і що?
Можете зняти, де він стоїть.
Та я бачив, я ж знімав, як їхав.
Чи в траві, чи не в траві.
Ну, да.
Ну, так в чому проблема?
Яка причина зупинки?
Я пояснив. Порушення правил дорожнього руху.
Ми нічого не порушили.
Це не порушення правил дорожнього руху.
Я що порушили саме?
Порушення правил дорожнього руху.
Ми нічого не порушили, ще раз кажу.
Я вам пояснив.
Ну, ви чуєте чи ні?
А ви не можете порушити, ви ззаді пасажиром сидите, з водієм спілкується.
Ви помовчіть, ви хто такий?
Представник другого відділу
Пане водій.
Ну, все, чудово.
Шпитівського Т Ц К та С П капітан Ковеня, перевірка
Ми спілкуємося з
Посвідчення водія реєстраційний
військово-облікових документів.
поліцією. Да.
транспортного
Що, а що це таке у вас?
Зараз піде наслідки.
Що це таке? За що це ви махнули? Е. Я зараз відкрию, да, зараз відкрию і, і покажу вам.
Постанову чотирнадцять шістдесят сім. Відкривайте, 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 раді Бога.
Да.
Яка постанова?
Подговаривать поліцейському, що? Совместна банда или що?
Ну, дивіться.
засобу.
Ну, зворотню сторону можете показати?
Спеціальний жетон, ну, що там?
Да. Зворотню сторону покажіть.
Ознайомились?
Зворотню сторону. Ну і що?
Ну.
А де тут посвідчення слово? Причина зупинки, підстава перевірки документів.
Боже, посвідчення
Ми нічого не порушили, він стоїть не по Д С Т У.
Ні.
Так, друзі, дивіться, зараз будемо проїжджати неіснуючий, вообще в природі його не існує, мобільний блокпост. Такого немає поняття. Друзі, всім привіт! Саме ця серія буде дуже корисною для тих, хто хоче знати, як відстояти свої права на дорозі. Коли ви їдете по своїм справам, можливо, з сім'єю, можливо, з дітьми, і попадаєтесь на лютий безпреділ. Безпреділ зі сторони поліції, в першу чергу, яка порушує всі можливі чинні нормативно-правові акти, і включно ваші права, які порушують Т Ц К. Розбор буде більш детальний після відео. Я вас прошу, додивіться до кінця, тому що це дуже піде вам на користь, якщо ви хочете дійсно відстоювати свої права, а не просто там, знаєте, обсуждати на кухні, які всі хрінові. Додивіться до кінця, почерпніть для себе всю користь даного ролика. І не забудьте підписатися. А зараз безпосередньо сюжет. Хуя їх там іде, дивись скільки.
Троє.
Угу.
Доброго дня.
Добре.
Добре.
Чому не зупиняєтесь? На знак три сорок один.
Як це не зупиняємось?
Зупинилися.
Де ви зупинились? На вимогу працівника поліції?
Так, дивіться, я ось, я навіть спочатку не побачив, вже потім бачу, коли жезл вже
У вас знак за знаком.
Знак стоїть на
перед вами, перед вами, перед
У вас знак за
зниження.
вами товариш стояв.
знаком сразу стоїть, нічого?
На зниження стоїть, правильно? А потім знак стоп-контроль на жовтому фоні три сорок один, на який потрібно здійснити повну зупинку транспортного засобу.
Ну. Ні. Він так не має. Він так не має стояти.
Посвідчення водія реєстраційний ваш, будь
А
Ну він так не має
ласка.
яка, що, що там ще?
стояти.
Чи ні?
Чуєте мене?
Ну,
Причина зупинки яка?
Я пояснив.
І що ви пояснили? Знак по ГОСТу стоїть?
Порушення правил дорожнього руху. Знак три сорок один.
Да. По ГОСТу стоїть.
Я вам кажу, він тимчасовий, він не в траві.
Ну що він стоїть в траві у вас? Який три? Ну, тимчасовий, і що?
Можете зняти, де він стоїть.
Та я бачив, я ж знімав, як їхав.
Чи в траві, чи не в траві.
Ну, да.
Ну, так в чому проблема?
Яка причина зупинки?
Я пояснив. Порушення правил дорожнього руху.
Ми нічого не порушили.
це не порушення правил дорожнього руху.
Я що порушили саме?
Я пояснив.
Конкретно що?
Посвідчення водія, будь ласка.
Ні-ні-ні.
Ні, так так не буде.
Посвідчення е, своє придавіть для начала.
Без питань.
Давайте.
Знайомтесь.
Логоша е, Микола Вікторович.
Микола Вікторович. Так.
Е, це старого зразка чи це додаток до жетону?
Це старого зразку.
Це додаток до жетона, це не
Ну так, а у вас
Це не, це не ваше
посвідчення ваше.
повинно бути нове посвідчення.
посвідчення. Не ваше службове посвідчення.
А, відеофіксацію включіть, вімкніть, будь ласка, да, відповідно сорокової статті, попередьте про це.
Без питань. Знаю.
Да, знаєте, а що не виконуєте?
Так. Попереджаю, що згідно статті сорок йдеться відеофіксація.
Так, чудово.
Наша з вами розмова.
Починаємо спочатку. Що ми порушили? Який знак?
Правила дорожнього руху. три сорок один, стоп-контроль.
Який знак ми порушили? Він стоїть не по, не по ГОСТу. Ну, його неможливо порушити, тому що його немає, так як ви його встановили.
На жовтому фоні. На жовтому фоні.
Та хоч на, хоч на фіолетовому.
Тимчасовий.
Він стоїть як? Ну, відкриваємо Д С Т У і вивчаємо, чи що?
Є посвідчення водія? Надасте?
На, на, почекайте, ми з причиною зупинки розбираємося зараз.
Да, а чому, чому я повинен
Я вам пояснив.
Ні, це не причина зупинки.
Причина зупинки.
Ні, це не причина зупинки.
Так. Зупинились тільки на вимогу працівника поліції.
Ми нічого не порушили. Має бути порушення. Ми не порушили.
Я вам пояснив.
Знак, який стоїть не по ГОСТу, він не є тим, який мають виконувати водії. Ну, в чому питання?
Питання порушення правил дорожнього руху.
Ми нічого не порушили, ще раз кажу.
Я вам пояснив.
Ну, ви чуєте чи ні?
Ну ви не можете порушити, ви ззаді пасажиром сидите, з водієм спілкуєтеся.
Ви помовчіть, ви хто такий?
Представник другого відділу
Пане водій.
Ну, все, чудово.
Шепетівського Т Ц К та С П капітан Ковеня, перевірка
Ми спілкуємося з
Посвідчення водія реєстраційний, будь ласка,
військово-облікових документів.
поліцією. Да.
надайте.
Що, а що це таке у вас?
Зараз що у нас йде?
Що це таке? За що це ви махнули? Так, службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Воно не таке має бути.
Таке має бути.
Не таке.
Таке.
Не таке.
Відкрийте постанову чотирнадцять шістдесят сім.
Я зараз відкрию, да, зараз відкрию і, і покажу вам.
Відкривайте. Відкривайте. Відкривайте.
Посвідчення водія.
Та чому, що я можу?
Ви що, ви не чуєте, що вам кажуть?
Маєте?
Ну, і що, ну, і, ну, маю.
Надасте? Для ознайомлення.
Ви чуєте, що вам кажуть, чи ні?
Ну,
Ще раз спочатку, причина зупинки.
Я вам причину зупинки пояснив.
Ми нічого не порушили, ще раз кажу. Ваш знак – це фуфло, яке стоїть в траві і воно розміщене не по Д С Т У. Його неможливо порушити, такого немає.
Він не в траві, він стоїть на дорозі.
Ще раз кажу, такого немає.
Це по-перше. На жовтому фоні.
Причина розміщення цього знака, який? Яка? Він встановлюється в чотирьох випадках.
Мобільний блокпост.
Я вам пояснив. Мо- Мобільний блокпост для обмеження руху.
Мобільний блокпост такого немає поняття. Немає такого поняття в законодавстві.
Посвідчення водія не надаєте.
Ви чуєте чи ні?
Так?
Якийсь странний.
Відкрили постанову Кабінету міністрів чотирнадцять шістдесят сім, перевірити документи.
Та ви помовчіть, ми ще з поліцейським поки розмовляємо.
Ну так ви ж казали, відкривайте.
Да, да. Зараз відкриємо, я вас фіксую, да.
Чекайте. Добре, добре, давайте.
Да. Що таке мобільний блокпо- блокпост? Чим він передбачений? Яким законом? Закривай. Не чує він ніфіга.
Як до вас звертатися?
Дмитро.
Для чого ти відповідаєш?
Він сказав чотирнадцять шістдесят...
Він, він, він причину не пояснив.
чотирнадцять шістдесят чотири?
Да.
Ну що це?
Посвідчення водія маєте?
Ну, я маю і що.
Ні.
шістдесят третя.
М?
Не, не ігноруй.
Ну, маю і.
Ігноруй. Він же ж, він
І що робити?
шістдесят третя стаття Конституції.
же ж ігнорує то.
Дія, бо так.
Він то його ігнорує.
До вас ще спілкуються, там, хочу щось спитати, запитати вас.
Да-да-да. І вікно підніми. Підніми, підніми таку до половини.
Чуєте мене, пане водій?
Отак.
А?
Посвідчення водія.
Ну, а для чого?
Да ми вас будемо ігнорувати.
Ну, що, ну, що це, як це?
Я вам пояснив для чого.
Нема підстави.
Це не було цієї причини зупинки, підстави не було.
Ми, ми не вияснили причину зупинки.
Дмитро Віталійович?
М?
Так. Дмитро Віталійович?
шістдесят третя стаття
Ні.
шістдесят третій. Згідно шістдесят третій.
Конституції України. Що ви там робите? Ви граєтесь там якісь пазли складаєте чи що в планшеті?
Дмитро Віталійович. Маєте посвідчення водія? Чи у вас є взагалі?
Він не зобов'язаний вам відповідати.
Да ми будемо ігнорувати вас. Ви ж нас ігноруєте?
Да.
Чуєте мене?
Ні, не чуємо.
Посвідчення водія, будь ласка, надайте.
Причина зупинки.
Для чого взагалі? Ну, яка причина зупинки?
Або інший документ для встановлення вашої особи.
Нема такої причини. Закривай вікно, до побачення.
Або, або, це як це може бути, або.
Причину зупинки я вам пояснив.
Немає такої причини. Закривай. Нічого не порушили, їхали, блін, просто встановили незаконний, непередбачений нічим блокпост і щось розказує.
Чуєте мене? Віталійович вас, так?
Да не знаю, шістдесят третій, шістдесят третій.
шістдесят третя стаття Конституції.
Віталійовичів, Дмитрів багато є ще в нас в країні.
Ну, Дмитро, як по батьку?
Ну, шістдесят третій.
Та ніяк.
М?
шістдесят третій Конституції.
По, по матькові.
Посвідчення водія реєстраційне, будь ласка, надайте для ознайомлення.
Для чого? Так а що, а що не так, а що я порушив?
Причина зупинки, блядь, все.
Я вам пояснив причину зупинки.
Це не та причина зупинки.
Так ми вам пояснили, що це не причина зупинки. Ви чуєте чи ви ігноруєте?
Ви ігноруєте нас чи ні?
Я з вами не розмовляю, я розмовляю зараз з водієм.
А, ну все тоді.
І причина була пояснена.
Ага. Це не причина.
Все, закривай.
Це не та причина для зупинки.
Закривай вікно, да, це розв... розводняк, бля. Що ти з ним ще розмовляєш?
Закривай.
Посвідчення водія взагалі у вас є? Чи ви керуєте
Ну, взагалі, взагалі, взагалі
Підстава
А у
є,
перевірки посвідчення
вас є?
взагалі є.
взагалі. У вас є ветеринарна
посвідчення водія взагалі?
Ну, звісно, як це, ну.
книжка.
А у...
Я бачу, на автомобіль складено багато штрафів, які керували без посвідчення водія.
Та на нього скільки вже було, і- ну, це
Через то питання стоїть на тому, чи є у вас взагалі посвідчення водія.
колись, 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 колись брат, брата машина була, та і все.
Ну, у вас є.
Маєте посвідчення водія?
Ну, маю.
А ви маєте?
Чи ви керуєте без посвідчення водія?
Як я можу керувати без посвідчення? На цю машину вона була складена колись там, ну, ще коли.
Що ви кажете?
Ну, колись і були складені, тому що брат там їздив.
Та не розмовляй з ним, що ти оправдуєшся, господі, блін. Ну, що, що, ж ти, що ти, що ти
Я ж не один в сім'ї, блін.
У нього посвідчення нема нового зразка.
виправдовуєшся? Да.
Багато штрафів, які не сплачені.
Що ти говориш?
Не сплачує?
Ну і що?
Це, це не може бути.
Хм.
І що? Ну не сплачено, і що?
Так ви що, ви контролюєте, бля, хто сплачує, хто не сплачує, чи що?
Виконавчу службу включи. Ну.
Маєте посвідчення водія? Ще раз запитую. Надайте, будь ласка, посвідчення водія.
Ми все маємо, і посвідчення, і права маємо, і Конституцію маємо.
Так а ви, ви маєте посвідчення?
Ви маєте посвідчення, ви самі посвідчення не маєте. Ще якесь посвідчення витребовуєте.
У вас
Я вам показав своє
То
це
То не
посвідчення.
не
не ваше, то, то
посвідчення, то
посвідчення, вже є
додаток, додаток,
да.
посвідчення нового зразку.
Це ваше бачення получило.
то додаток до жетона.
Вже є
Да.
У вас на зворотній, у вас, у вас на зворотній, на
посвідчення нового зразку.
В стороні що написано?
зворотній, зі, зі зворотнього боку, що написано?
Я вам ще раз кажу.
На вашому посвідченні, якоби.
Ну то і ми ж тобі теж ще раз сказали.
А?
Ну.
Яке видали, з таким я хожу.
Ну,
То не посвідчення.
Да. Ви маєте відповідно дев'ятнадцятої статті діяти Конституції України в спосіб, передбачений
Посвідчення водія ви відмовляєтесь надавати, так?
ну просто без причини
законом.
Надайте посвідчення
Відмовляєтесь.
зупинки, яка, яка
службове.
Я вам повідомив причину зупинки.
є.
Надайте посвідчення службове.
Та це не, це не, це не є причина,
Це не причина зупинки.
Порушення правил
Це
це не є
дорожнього руху.
причина
причиною зупинки.
То є причиною зупинки, так.
прийобки, а не, не зупинки. Ні-ні-ні, це причина прийобки. Устроїли, що там, мобільний блокпост. Вон, постав на цьому, на три ноги якусь хрень на жовтому фоні. І думають, що вони тут будуть кошмарити людей. Ну.
Ви відмовляєтесь надавати?
Так ви надайте.
Ну, тому що не, я не побачив посвідч... Ой, причину, ще не почув, яка є з причини зупинки, яка йде вже потім.
Я вам показав, можу ще раз показати.
Далі це вже йде, це вже тридцять друга взагалі йде по, про, про посвідчення або підтвердження особи.
Для того, щоб ви ознайомились.
Давно в мене не було контентика нормального, дивись, який переставили. От це молодці.
Машини стають, не проїжджають. Навіть нас там нема. А ви не бачите.
Слухайте, ви на себе берете функції поліцейського чи що? Ви берете на себе функції поліцейського.
Ви на себе функції, а ви функції водія берете, а ви на себе функції водія берете.
Мало того, що ви людей ламаєте по безпреділу. Я на себе функції беру громадянина України, да.
Ну, я теж громадянин України.
Начинаєш тут, блін, начинаєш тут подговаривать поліцейському, що?
Пасажир сидить, з вами ніхто не спілкується поки що. Ви мене не тикайте, будь ласка.
Совместна банда или що?
Ну, дивіться, даже
Ні, це ви
Ну так
броня я не.
совмісна банда.
і все, іди, без...
Я, що,
без...
Це ви совмісна
він, він не порушив?
Да, совместна банда, ми, ми, конечно, да.
банда. Ви знайшли посвідчення? В мене відповідає стандартам чи ні?
Не відповідає стандартам, зовсім не таке.
Ну покажіть мені, де, покажіть, де не відповідає.
Звісно, може. А?
Все, я не хочу з вами розмовляти.
Так якщо нема причини зупинки, що показувати
Ми з вами ще будемо спілкуватися. Зараз
Помовчіть, да,
якесь
закінчимо і
да,
посвідчення для
буду з вами
да.
підтвердження особи,
спілкуватися.
Помовчіть, будь ласка,
ще щось, це не є
Дотримується
ми ж з вами не
причиною.
правил дорожнього руху,
розмовляємо.
А що, то що?
а ви відмовляєтесь їх
Підійшов по поліцейський.
Закрийте, будь ласка, тоді вікно.
Ще раз.
Ви відмовляєтесь
Да.
Чому ви його відкрили? Ви ж зараз зі мною
дотримувати правил дорожнього руху.
Да,
Я
говорите.
зараз
дотримуюсь за
Ви його не
Ну то ж ви ж підійшли, не я ж до вас підійшов.
А тут не є цієї причини зупинки, я нічого не порушував,
Ну я не я ж до вас підійшов.
Я підійшов з
Я
не порушив даже.
поліцейським.
вам поясню.
Ви зупинили і почали мені
Да, ні, так ви підійшли з поліцейським, так
А ви закон про
робити зауваження,
помовчіть з поліцейським.
поліцію мо- можете дотримувати чи ні?
що я щось там не то кажу і до когось там не як
Да. Да, ви,
Закон про поліцію
спілкуюся.
ви почали говорити, в мене все на
можете дотримувати чи ні?
Звичайно,
відео є.
Ні, дотримувати.
говорити.
Ви підійшли, почали
Ну, да,
Ви вас це питаю, у вас
розмовляти.
звичайно.
повинно бути службове посвідчення, у вас його
Да.
Я вам
Діма, закрий вікно.
немає.
його показав це посвідчення.
М, Це не посвідчення. Ще раз вам сказав.
Маєте посвідчення?
Ви можете виконати закон про поліцію чи ні?
Кажу, ну вже д- скільки вам раз повторив.
Ну покажіть.
Закон про поліцію виконаєте чи ні?
Ну, та не буду нічого показувати.
Я вам показав посвідчення.
Це не посвідчення, ще раз сказав.
Ну то це ваше бачення того, що це не
Да що значить
Яке бачення?
Да це ваша
наше бачення?
Це
Це
проблема.
додаток, додаток до
закон є.
Це ваша проблема, а не моє
жетона.
Вийшов закон, наказ ваш.
бачення, блядь.
Зараз знайти ваш наказ, як має посвідчення виглядати.
Відмовляю.
Вашого керівництва бачення.
Ну, тому що я не бачу, ну, ще ніякої причини для.
Ну. Да.
Правова підстава яка? Взагалі ви хто?
Я вам пояснив, хто я.
Н- Ні, не пояснив.
Представився, підійшов. Доброго дня.
Добре.
Чому не зупиняєтесь?
Ну чудово, посвідчення покажіть.
Надав посвідчення.
Що ж у вас посвідчення немає.
Можу ще раз надати.
Це не є посвідчення, це є додаток до жетона.
Да посвідчення покажи.
Да.
Це не посвідчення.
Що у вас на зворотньому боці?
Можете ще раз ознайомитись.
Що, н- де? Я не бачу на, надпису службове посвідчення. Я бачу. Ну, да, без зайвих предметів, як.
Ну да, без зайвих предметів, да, чи як ви там говорите?
Можу без зайвих дати.
Давайте.
Давайте.
Можете ще раз.
Виймайте і зворотню сторону покажіть, що ми зафільмували.
Можете без зайвих почитати.
Ну, зворотню сторону можете показати?
Спеціальний жетон, ну.
Да.
Що там?
Зворотню сторону покажіть.
Ознайомились?
Зворотню сторону. Ну і що, а де тут посвідчення слово?
Ну.
Як має в цій постанові бути? Ну, що він ходить? Ну, що він хоче?
Ну, не знаю.
Ну, хай ходить.
Надана причина, блін, яка.
Питай, ми затримані.
Затримані так.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Нема підстави.
Посвідчення поліцейського.
Підстава є.
Дана причина, підстава.
Ну, підстава є.
Я вам поясню.
Причина зупинки, підстава перевірки
Ну це, боже, це такий бред, боже.
Стали на державний знак триста сорок один
документів.
М.
Ми нічого не порушили, він стоїть не по Д С Т У.
точка один на жовтому фоні, який передбачає сорок гривень штраф.
Немає того, що ви розказуєте.
Ну, помню, сами даже на блокпосте, когда стояли, с нами комен- комендант постоянно был.
Всі органи державної влади мають діяти у спосіб на підставі е, чинного законодавства, яким законодавством передбачено мобільний блокпост і встановлення знаку на землю.
Ви мене почули? Пане водій,
Ну, я, я задаю вам питання, ви, ви поліцейський чи ви просто, блін, гопник якийсь?
посвідчення водія, будь ласка. Ви мене чуєте?
Да, я вас чую, ну просто це, це повний бред.
Да, все.
Ну, ви самі себе затримали.
Ну, Да.
Все, закрий, закрий вікно, хай стоїть.
ну затримані.
Да.
Хм.
Закрий вікно, не спілкуйся з ним. Закривай. Ну,
Чи вас потрібно, щоб там зупинили?
Що що?
Чи вас потрібно, щоб зупинили по дорозі?
ну давайте,
Не знаю, ну тоді,
Ви погроз?
зупиніть нас по дорозі, бля.
тоді також по якійсь причині зупинці.
Ви на вимогу працівника поліції відмовляєтесь надавати посвідчення водія.
Ні, зупиніть нас по дорозі, треба ж весь безпреділ показати. Ви думаєте, поняв? Ми зараз вас по дорозі зупинимо.
Ну, да.
Ну давай, зупини нас по дорозі.
А там буде причина, так?
Да?
<laughs> А якщо, ну, ті, по дорозі зупинять, то там причину знайдуть.
Що?
Згідно тридцять п'ятої.
Я вам пояснив, згідно статті тридцять п'ятої, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ні.
Це перше.
Ми вам пояснили, що ми нічого не порушили, тому що знак не по ГОСТу стоїть і поняття мобільний блокпост не, не існує.
Саме перше.
Це ваші вигадки. Нема в чинному законодавстві поняття мобільний блокпост. Ви не чуєте?
Пане водій,
Не, не, не розмовляй з ним, ігнор. Він тебе він ігнорить, все.
Глухі.
Да. Питай, затримані, ні? Питай, затримані чи ні, і поїхали, блін.
Ми затримані?
Немає часу на нього
ви не затримані.
Ми
витрачати.
Ну все.
затримані?
Все, до побачення.
До гарного дня.
Посвідчення водія, будь ласка.
До побачення.
Да, та яке посвідчення водія?
Так ми ж не затримані.
Ми ж не затримані.
Все, давай.
Поїхали, блін, та все, не базарь.
Ми ж не затримані.
Давай.
Поїхали, ну його в баню, блін.
Я на вимогу працівника поліції.
Вона є незаконною, ніхто не зобов'язаний виконувати незаконні вимоги та, та накази.
Нічого ти не показав.
шістдесята стаття Конституції. В чому вопрос, блін? Яка вимога? Ви вимагаєте незаконні речі. Поїхали, Діма ж немає часу, блін.
Безпредел називається.
Нас справи чекають, вибачте, товариш поліцейський, блін, ми маємо їхати.
Поїхали.
Погнали.
Якщо ми не затримані, гарного дня.
У нас, да, час.
Все, давай.
Давай поїхали, блін, що ти, блін.
У мене є підстави вважати, що ви керуєте без посвідчення водія.
Так а чого іменно я? Я тільки, що, на цій машині тільки одна людина може їздити?
Не одна людина,
Ну.
Все, Діма, ну що ти оправдуєшся?
але ви не надаєте посвідчення водія.
Поїхали, незаконна
Якщо б
І ще
зупинка, щось вообще базарить.
мене його не було, я б за кермом би не їздив би.
Погнали, блін, ну його в баню, блін.
матеріали за те, що водії керували без посвідчення водія.
Поїхали.
Ні. Ви не.
Ну це, це може вони
Поїхали.
Ви.
там якось керували, то їхні проблеми.
Ви знаєте, що таке презумпція невинуватості, чи ні? Чи що вам?
Посвідчення водія надасте, будь ласка.
Да ми ж не затримані, нічого не порушили.
Ще раз питаю, затримані, ні? Затримані чи ні?
Ви відмовляєтесь надавати, так?
Затримані чи ні?
Пане водій.
Я не кажу, що я відмовляюсь, ми не затримані, нічого не порушили, без, без причини це зупинка, це.
Ти чуєш? Затримані или нет?
Я вам пояснив причину.
Пизди, блядь, за- Це не причина.
Да сказав же, що не, за- не затримані ж сказав. Ну.
Дім, поїхали, ну що ти його слухаєш, блядь?
Все. Давай. Ми не затримані, правильно?
Так.
Посвідчення водія немає.
Да ми все, ми, у нас часу немає, ми з вами це, у нас є свої справи.
Ну, на незаконні вимоги ніхто не збирається давати вам відповіді, ще раз
Ви зараз самі себе затримуєте.
А?
скажу.
Самі себе затримуєте.
Ми нікого не затримуємо, і вас не хочемо затримувати.
Ми нікого не затримуємо. Кроме вас нас ніхто не затримує, блядь.
А, да, да.
І вас не хочемо затримувати, тому гарного дня.
Давайте це.
Все, давай, поїхали, блядь, Дім.
Давай.
Гарного дня вам.
Да.
Давай.
Посвідчення водія.
Да, все, давай.
Гарного дня.
До побачення, блядь. Так, друзі, дивіться, зараз будемо проїжджати неіснуючий. Вообще, в природі його не існує, мобільний блокпост. Такого немає поняття. Є постанова Кабінету міністрів, яка чітко регламентує, що таке блокпост. Мобільний блокпост, ще якась діч, такого немає, блядь. От зараз будемо хуярити, блядь. Покажи скорость, яка у нас. От така от херня, малята, блядь. Разводняк, вчіть закони, і все буде порядок. У нас безпреділ, блядь, в країні тому, що люди терпілять. Терпілять і не знають законів. Не знають законів і терпілять. І потім, якби всі заставили можновладців, казнокрадів, державних посадовців виконувати Конституцію та закони, такого безпреділа, я вважаю, би не було би. Якось так.
Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, блядь, мудила.